Всім привіт! Мене звати Daria Dobrycheva і я астрофізикиня. На початку цього року мала можливість відвідати астрономічний інститут Словацької академії наук, що знаходиться в містечку Татранська Ломниця. Пріоритетними напрямками досліджень інституту є Сонце, міжпланетна матерія, така як комети, метеори, астероїди, а також астрофізика, зокрема змінні і пекулярні зорі. В інституті постійно працює близько 65 осіб, серед яких є українські науковиці, з якими ми сьогодні поспілкуємося. Саме тут на початку року я виступала на семінарі з доповіддю про пошуки екзокомет, які проходять в головній астрономічній обсерваторії. Це був чудовий досвід не лише через те, що я мала нагоду поділитися нашими дослідженнями, а й тому, що змогла зафільмувати роботу наших українських колег, які зараз мають там гранти. Отже, поїхали! Всім привіт! Ще раз.
А начала буде.
Всім привіт! Ми з Олександрою Івановою працюємо разом в головній астрономічній обсерваторії. Зараз Олександра працює по гранту в Словакії, і вона нам розкаже, чим вона тут займається.
Всім привіт! Ну, якщо коротко, то як і в головній астрономічній, я тут продовжую займатися своїми улюбленими об'єктами, це комети.
Розкажи, будь ласка, яким проєктом? Так.
І зараз головна увага приділяється дуже цікавій кометі Чурюмова-Герасименка, ви всі її знаєте, до якої була місія Розетта. І зараз ми отримали нові спостереження за 2 роки і намагаємося зрозуміти, чи щось помінялося з тих пір, як Розетта наблизилася до комети, і чи властивості комети якось помінялися за цей час.
А вона далеку відстань пройшла?
Комета, вона, оскільки короткоперіодична, вона має таку більш-менш стабільну орбіту, і в той момент, коли вона була найближче до Сонця, ми її спостерігали з наземних спостережень і порівнюємо з тим, що ми спостерігали, коли приймали участь в підтримці місії Розетти наземними спостереженнями. І зараз разом з колегами зі Словаччини і з Англії аналізуємо нові дані.
Прикольно.
Ну, як і у всіх українців, <laughs> я маю головну мрію, що Україна переможе, закінчиться війна і люди повернуться до свого життя. Але якщо відносно наукових мрій, то, звичайно, перше – це приймати участь або приймати участь в місії до моєї найулюбленішої комети, комети Швассман-Вахман. Я сподіваюся, за моє життя відбудеться ця місія, я буду приймати там участь. А якщо з юмором, то, звичайно, хочеться отримати Нобелівську премію.
Клас!
Типа вчусь. Швасман Вахман. Швасман Вахман.
Да, просто прочитати.
Швасмана Вахмана. Швасмана Вахмана.
Швасмана-Вахман.
Записуй. Я потім ставлю в конце, <laughs> які тренувалися.
Олександро, а чим цікава ця комета? Я тільки що вчилась її вимовляти. Почекай зараз. Швасмана Вахмана. Клас!
Швасмана-Вахман. Це Швассман-Вахман 1, бо відкрили ще декілька комет. І ця комета, чим дуже цікава, що її активність спостерігається практично з 40-х років. І вона знаходиться на більш-менш круговій орбіті. І практично, що в перигелі, що близько до Сонця, що дуже далеко, воно практично постійно активно. Її зараз вважають, що це не зовсім комета, а це був кентавр. Це такий також дуже цікавий об'єкт сонячної системи з хаотичної орбіти, який поступово еволюційно під впливом планет-гігантів здеформувалася орбіта, і він перейшов на орбіту короткоперіодичних комет. І її активність дуже цікава, вона вибухоподібна. Вона активна-активна, а потім відбувається якийсь вибух, якийсь виброс речовини, і ми спостерігаємо миттєве зростання яскравості. І радіоспостереження, наприклад, показує, що вона дуже сильно збагачена летучими льдами. І, в принципі, моделі також дуже цікаво показує, що ця комета постійно повинна виносити речовину з поверхні. І, в принципі, по моделі вона вже должна була би, скажімо так, не бути такою яскравою, такою активною. Але вона нас постійно дивує, і цей об'єкт дуже цікавий для того, щоб до неї була місія, щоб ми краще зрозуміли цей перехід.
А що? Так, а це картинка, чи це модель, чи це
Ні, це картинка, це реальна картинка спостереження в періоді.
фотографія? Це клас.
Ну, це да. Якщо б ви спостерігали саме, от фотографували, могли можливість, як фотографують там галактики, то вона в період активності може виглядати дуже активно.
Угу.
Ми от намагаємося.
Так ви вже з нею працюєте.
Да, ми працюємо дуже давно.
Клас.
Це моя така улюблена об'єкт.
Угу.
І от скільки я себе пам'ятаю, коли вже почала спостерігати комети, я займаюся цим об'єктом.
Угу.
По неї дуже багато зроблено різних робіт, але її природа, от активності, вона залишається під великим питанням. І
Тобто такий секрет нашої зоряної системи.
<laughs> да. От це дуже цікаво, що от насправді Ми дуже багато вивчаємо в сонячній системі, було багато місій до комет, але насправді комети виявляються дуже схожими на людей, чимось дуже подібне, да, ми маємо там схожі там риси і так далі, але характером і поведінкою вони просто унікальні, і комета в один появ, коли ми можемо бачити близько до Сонця, може проявляти себе в одному, а потім в інший раз вона може бути абсолютно інакшою.
По одному або.
Тому, незважаючи на велику кількість місій, комети нас не перестають дивувати, і ми все нове і нове відкриваємо в нашій сонячній системі.
Клас! То ми побажаємо Саші, щоб вона дослідила її і отримала Нобеля.
<laughs> Дякую.
А ще в обідняну перерву я спіймала Віку Крушевську. Я дуже рада тебе бачити. Розкажи, будь ласка, нам, чим ти займаєшся тут?
Я також. Офіційно, чим я тут займаюся, ця тема прописана в мене в гранті. Це проєкт DWARF, це пошук екзопланет або інших додаткових тіл навколо затемнених подвійних зір.
Прикольно.
Так, тобто у нас є,
Тобто це планети навколо інших. Це не одне, як у нас сонце, а...
тобто є сонечко, так, воно одне, а є системи. Це може бути дві зорі, це може бути три.
Угу.
Ось, і чому б навколо цієї системи подвійної не оберталися планети? Тобто наша задача це досліджувати. Цей проєкт було розпочато ще у 2012 році.
Угу.
Було зібрано дуже багато даних, багато обсерваторій, здається, біля 50 було залучено до нього, так, наша обсерваторія також, лісники.
Ого! Оце Київська наша головна астрономічна обсерваторія.
Так.
Угу.
І ми тоді дуже багато спостерігали, обробляли. Так, тут саме в Словаччині було розпочато цей проєкт.
Угу.
Та мій шеф, це він започаткував цей проєкт у 2012 році, так, і багато обсерваторій, але цей проєкт саме для малих телескопів.
Угу.
Саме для малих телескопів.
Да, тут треба сказати, що не завжди важливо мати великий телескоп. Інколи є такі проекти, яким багато маленьких телескопів, і вони нам дають класну для різних задач.
Дуже, <laughs> так, вони дуже багато інформації можуть давати, так.
Да. Угу.
Є програми, які можуть так сказати, що по цим кривим блиску, що можна визначити параметри, є там тіло або навіть два, то, звичайно, вже так, це дуже складна задача.
Що близько? І дві, може бути, клас. Я просто з цим не працюю, тому для мене це фантастика, це дуже класно.
Це дуже складна задача. Ну, зараз я залучена в цей проєкт. Але є ще один проєкт, Яким я займаюся, це також подвійні зорі, але це катаклізмічні зорі.
Одна назва така.
Складна назва, да, слово катаклізм, ви знаєте, що це таке.
А, то це все.
Тобто це є класичні нові зорі і карликові нові зорі, вони трішки відрізняються.
Угу.
Це дуже близькі подвійні системи.
Ну, тобто, а оці подвійні, ті, що затемнені, вони близько, але не настільки близько, як катаклізмічні, так?
Теж там є варіації, але можна сказати, що і так.
Угу. Угу.
Там є декілька типів цих подвійних систем.
Угу. Тоді ми бажаємо знайти нові тіла.
Дякую.
Клас! Дякую! Я хочу вас познайомити, а можливо, хтось із вас знає Олену Шубіну. Ми разом працюємо над проектом по пошуку екзокомет. Але в Словаччині Олена займається іншим проектом, і в неї є тут грант, так я розумію.
Так.
Розкажи, будь ласка, чим ти тут займаєшся і наскільки воно <laughs> може відрізняється від того, чим ти займаєшся в обсерваторії, головній астрономічній обсерваторії.
Загалом глобально не відрізняється, оскільки і там, і тут я працюю над фізичними характеристиками комет різних класів, довгоперіодичних і короткоперіодичних. Відрізняється, напевно, тільки в самих об'єктах. Власне кажучи, якщо в переважній більшості об'єкти, якими я займалася в головній астрономічній обсерваторії, це були далекі комети, то тут основна моя увага зосереджена на близьких об'єктах, тобто комети, які підходять порівняно близько до Сонця, тобто на відстані одну-дві астрономічні одиниці. Для порівняння, наша Земля знаходиться на відстані одна астрономічна одиниця, тобто ну, десь приблизно як наша Земля, і мені дуже цікаво дослідити ці об'єкти комплексно, тобто одночасно різними методами, як фотометрія, спектри, іноді залучаємо поляриметрію, якщо є такі дані. Вот. Для прикладу я можу тобі показати спектр комети, яка спостерігалася на трьох астрономічних одиницях. Взагалі для...
Ну, це далі, ніж ти сказала, так? Це ще далі.
Так, це тричі далі, ніж наша Земля відносно Сонця.
Угу. Угу.
Взагалі, три астрономічні одиниці – це саме для прояву емісій молекулярних, які
Тут уточнення простіше.
у спектрах комет є. Ну, молекулярні емісії тут простіше ти й не скажеш.
Ну, поглинання і випромінювання, чи як можна так сказати?
Ну, емісія – це тільки випромінювання.
Так? Ну, супер, так. Я просто думаю, що як простіше, напевно, так, якщо хто не знає, так? Але давай продовжувати для тих, хто знає.
Це буде мотивація для дослідження і для навчання.
Так. Супер, так.
Рекомендую українську Вікіпедію. Зараз мої колеги я можу трошки прорекламувати наш проект New Astronomy Renaissance.
Клас!
Вони зараз частина нашої роботи в цьому проєкті зосереджена саме на покращенні і створенні нових статей саме українського сегменту Вікіпедії. І дуже багато статей з'явилося за останній рік в розділі астероїди, та зараз активно поповнюється розділ подвійних зір. Тому клікайте на українську Вікіпедію.
Найкрутіші рекомендації від Олени я добавлю внизу під цим відео. <laughs> Тож.
Дякую тобі. Тож, повернемося до спектрів. Взагалі на відстані 3 астрономічні одиниці багато комет не демонструють якісь активні лінії випромінювання. Зазвичай це спектр як перевипромінювання сонця. Тобто сонце освітлює кометний пил, який відбиває і розсіює це світло, і ми його вже бачимо в телескопі. Але, як ми можемо бачити, тут є і молекулярні лінії випромінювання. Тобто ми їх можемо задетектувати і вже потім, після аналізу, можемо робити якісь припущення, якісь будувати моделі, з якої речовини складається кометне ядро.
Ага. Угу.
Тобто те, що ми бачимо тут, це лише, це називається дочірніми молекулами. Тобто це є якби результати розпаду так званих батьківських молекул, які безпосередньо вилітають із ядра комети.
Тобто, якщо я правильно розумію, тобто за допомогою таких спектрів можете сказати, що вона складається?
Так,
Клас!
не можемо сказати 100% саме з оптичного діапазону випромінювання, але якщо у нас є результати аналізу з різних діапазонів, тобто з видимого, з інфрачервоного, з ультрафіолетового, ми це можемо сконструювати і змоделювати. Тобто можна порівняти з відіграванням касети назад.
Супер! Угу.
Тобто у нас є якби фінальна точка, а маючи ці різні спостереження, ми можемо спроєктувати, що було на початку.
Круто!
Дуже багато, ну, знову ж таки, можна порівняти, як моделюються всім відомі там теорії Великого вибуху. Тобто, що було до того. Зараз це теж активна тема.
Так.
І
Це найрозповсюдженіше питання у дітей на лекції.
так.
<laughs> Так, клас.
Ну, це що стосується спектральних частин. Якщо комета підходить ближче до Сонця, ніж три астрономічні, там, наприклад, на відстань одна астрономічна, як наша Земля, то з'являється ще більше емісійних цих ліній випромінювання, і це ще цікавіше, складніше, тому що вони можуть накладатися, додаватися, відніматися, і це там...
Це як, ну, такий крутий конструктор, який ти дослідив.
Так.
Клас.
В дослідженні цього ми використовуємо розраховані лабораторні спектри, і це дуже цікаво навіть от з цієї точки зору, що ми підбираємо температури, різні молекулярні переходи, тобто це навіть можна порівняти з такою грою. Знайди вихідні параметри, щоб лабораторні дослідження в тебе співпали з спостережними.
Клас.
І навіть є таке трішки задоволення, коли вони співпадають.
Клас. Клас, це дуже круто. Олена, скажи, будь ласка, чи є якісь об'єкти, які б ти хотіла проспостерігати в майбутньому?
Так, їх дуже багато. І це одна із щасть моєї роботи, що об'єктів мало не буде. І роботи вистачить до кінця життя, як мінімум. Але оскільки спостереження комет – це доволі одиничні випадки, і дуже в багатьох випадках спостерігається одна комета в одній появі. І дуже є цінними так звані моніторингові спостереження. Тобто, коли ми беремо один об'єкт і спостерігаємо його протягом дуже довгого часу. І зараз є кілька дуже цікавих об'єктів, які були задетектовані, уявіть собі, на 20 і більше астрономічних одиницях. Тобто це реально дуже далеко.
Ого!
І зараз вони рухаються в внутрішні частини сонячної системи, і вони будуть підходити дуже близько до нашого сонечка, навіть ближче, ніж зараз Земля обертається.
Нічого собі. Обалдеть.
І можеш собі уявити, як це цікаво спостерігати і, відповідно, проаналізувати всі зміни, які відбуваються з цією кометою на такій великій відстані.
Круто.
І мій основний інтерес тут – це саме їхня поведінка у наближенні до Сонця. Але у мене є колега, яка знаходиться і працює також тут, в Астрономічному інституті Словацької академії наук, і вона займається саме далекими об'єктами, тому я тобі дуже раджу з нею поговорити теж.
Піду шукати.
Давай.
Клас, дякую. Тільки що з Оленою Шубіною ми говорили про те, що було б класно проспостерігати довгоперіодичні комети. І я зустріла спеціально, <laughs> знайшла Ангеліну Войтко, яка займається саме таким проєктом тут в Україні. В Україні. <laughs> Я вже так хочу всіх назад затягнути в Україну.
А додому реально хочеться.
Так. Ангеліна сама з Одеси, правильно?
Сама я з Кам'янського, але переїхали ми до Одеси.
І Ангеліна – це учениця Олександри Іванової, так само, як Олена Шубіна, ми тільки що розмовляли. Розкажи, будь ласка, про довгоперіодичні комети. Чим ти займаєшся тут?
Ну, власне, довгоперіодичні комети – це скоріш частина того, що я вивчаю, оскільки мене цікавить те, як змінюється фарба комет на великих відстанях. Оскільки перед цим вважалося, що комети мають якусь певну фарбу, і вона в них не змінюється, і що їх можна було б навіть класифікувати згідно з їх фарбами. Але потім так десь у
А це можна сказати колір? Чи я просто не шарю в цій темі, тому я для себе.
колір можна так. <laughs> Звичайно, можна. От, і виявилося, що колір все ж таки змінюється. І перша така стаття – це десь 1984 рік, тобто відносно недавно в рамках науки. От, і якось ця тема потім була тиха, і ніхто це так не спостерігав, оскільки далекі комети, вони спостерігаються епізодично так один день, тут спостерігали, другий день тут поспостерігали, і, на принципі, на цьому все закінчилося. А саме спостереження зміни фарби, воно потребує якогось моніторингу, щоб ти регулярно спостерігав цю комету з якимось невеликим проміжком часу. Чому це цікаво? Ми з кольором можемо дізнатися про склад пилу комети або про розмір часточок. Оскільки, наприклад, це легко навести з реального життя, іржу ми бачимо як якусь оранжеву або коричневу, а лід ми бачимо таким сірим або ще синім, синім він асоціюється. І, в принципі, зі спостережень ми можемо розрахувати колір і побачити, що там у нас комета червона, і вже робити якісь висновки про склад її пилу.
Одне, да, через якийсь період, то вона буде зовсім інша, так?
Так, та комета швассмана-вахмана 1, про яку згадувала Олександра, <laughs> вона дуже цікава тим, що в неї спостерігаються спалахи.
Те, що я єлі вимогла.
І в мене є робота про цю комету. На другу роботу ми писали з хлопцем МАН, не з моїм <laughs> хлопцем, звичайно, просто з учнем, проєкт МАН, і там досліджували саме спалах також цієї комети.
Я зрозуміла, так.
І виявляється, що під час спалахів цих двох комета посиніла. І це може говорити про те, що під час цього спалаху щось таке з нею відбувається, що виноситься багато льоду.
Ага.
І вона тому синіше. Тому багато чого цікавого.
Це ви таку малінську роботу писали?
Так.
Ого, круто.
А хлопець просто опрацював 5 ночей спостережень. Тобто це не те, щоб була якась дуже складна робота, але це дуже багато треба робити, так.
Але цікаво, гарні приціли так.
І дуже багато треба працювати зі спостереженнями. Тому
Прикольно. Так, а скільки, тобто, ти будеш спостерігати якусь одну комету, то цю чи...
спостерігаємо, ну, так, Шукаємо, що для нас доступне. Для мене важливо вибирати, наприклад, і зараз спостереження. Я для себе замовляла і на наших телескопах, і в інших країнах, для того, щоб мені проспостерігали якісь комети, які за далі, ніж 3 астрономічні одиниці від Сонця. І я просила, щоб якийсь період часу мені їх вели.
Угу.
От, і при цьому я ще передивилася весь архів спостережень з наших двох телескопів. В мене пішло на це десь 4 місяці, поки я все це структуризувала.
Ну, це велика робота, це. Угу.
І звідти я також вибрала спостереження, які можна вважати за моніторингові.
Угу.
І так воно багатенько вже набралося, тому це стопудово не одна комета.
Ну, це дуже круто. Це нелегка робота з архівами, тому що треба дістати ці дані, вони є, і це дуже круто, що вони зберігаються.
Угу.
Класно, тобто ти моніториш і проводиш довгу роботу для того, щоб прослідкувати, можна сказати, можна це сказати, еволюцію комети? Чи ні?
Ну, це не зовсім еволюція, оскільки я все ж таки розглядаю малі проміжки, але ці речі також можуть говорити загалом про еволюцію комет, тому що, ну, якісь комети мають такий пил.
Чи це... Угу. Поведінку її, так. І вони ж себе по-різному ведуть. Кожна кометка, тобто вона з різного складає, різний її склад, і на різних проміжках не можна сказати, що одна й та сама комета на такій-то відстані буде поводити себе ось так.
Так, так. Навіть не говориться, що от коли ти спостерігаєш ту саму комету, але під час її різних обертів навколо Сонця, то говориться, що ти спостерігаєш вже дві різні комети.
Угу.
Там вже буде щось новеньке.
Клас, круто! Дуже дякую тобі! <laughs>
Ну, прошу! <laughs>
Так.